Є таке повір'я, що якщо написати на папірці бажання, спалити його, кинути у келих шампанським і випити його, то воно обов'язково збудеться. Головне — встигнути все це зробити за десять секунд до Нового року, і тоді мрія обов'язково стане реальністю.
Збудуться і всі побажання, які ви вимовляєте у цей день, адже ще з давніх давен люди вірили, що саме у новий рік усі слова набувають магічної сили. Тому давайте просто зараз ми разом із вами і отримаємо величезну порцію приємностей, які нам з вами побажають відомі і знамениті. Спеціально для вас вирушила а, Ксенія Безлюдна і роз, е, зібрала всі побажання від зірок і хоче з нами з ними поділитись.
Пухнаста флегматична пані, синя дерев'яна коза, символ цього року, вже готується передати права правління вогняній мавпі. За прогнозами астрологів, цей рік подарує всім несподівані сюрпризи і стане багатим на події. А от для українських спортсменів дві тисячі шістнадцятий стане відповідальним. Нашій збірній команді доведеться мірятися силами на Олімпійських іграх у Ріо-де-Жанейро. І навіть в новорічні свята наші майбутні чемпіони не припинять тренувань.
Я думаю, что буквально тридцать первого мы отпразднуем, и первого уже будем в зале работать.
Планують записи нових пісень, шиють костюми зірки українського шоу-бізнесу. Прийдешній рік має стати для них плідним і насиченим. Після річної перерви у дві тисячі шістнадцятому Україна знов буде приймати участь у Євробаченні. За словами колишніх представниць України на цьому фестивалі, під Новий рік завжди варто загадувати бажання і вірити в дива, і обов'язково знайти себе в цьому житті.
Я хочу побажати, щоб ви завжди почували себе на своєму місці, е, щоб ви кожен знайшли своє місце під сонцем, щоб ви відчували гармонію в кожному дні, гармонію е, себе зі світом. І нехай життя любить вас так, як ви любите його. І навпаки. З Новим роком!
Життя в мирі зараз це наша спільна мета. Це саме те бажання, яке ми всі обов'язково загадаємо в новорічну ніч, і нехай воно здійсниться. Українські зірки також за мир і передають свої побажання глядачам ранку по-київськи.
Всем я желаю мира, счастья, добра, спокойствия, встречать этот праздник, чтобы был такой многосольный стол, чтобы, главное, была вся семья за этим столом. Меньше нервничать. Все будет хорошо. Все буде добре.
Дорогі кияни, я хочу побажати вам неймовірно теплих свят. Я знаю, що ви зрозумієте мій натяк, тому що ми з вами пережили неабиякі холодні дні і ночі у Києві. І саме завдяки теплу киян, я думаю, ми змогли перемогти. Тому я бажаю вам тепла, тепла і ще раз тепла. Е, мені дуже хочеться, щоб ми самі робили акцент на позитиві.
Дорогі кияни, з Новим роком, з Різдвом! Я вам бажаю миру, я вам бажаю щастя, багато посмішок, багато подарунків і, звичайно, любові.
Дорогие мои любимые киевляне, я сама киевлянка, безумно люблю этот город, это телеканал Киев, а, да и в принципе вся Украина. Я хочу вас поздравить а, с наступающим Новым годом, пожелать вам, знаете, ну, конечно же, мира и самое главное — здоровья.
Ну и любви, потому что только любовь, только любовь, только любовь нам поможет быть счастливыми.
Мира, счастья, добра, благополучия и оптимизма. Спасибо.
Вся команда «Ранку по-київськи» приєднується до щирих побажань наших зірок та вітає всіх глядачів з наступаючим новим роком і Різдвом.